Всім доброго дня! Дякую, що дивитесь мої відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. І сьогодні будемо розглядати теоретичні положення другого покоління прав людини. Нагадую, що попереднє відео було присвячено саме першому поколінню прав людини. І от якраз можу вам зазначити, що означає друге покоління прав людини – це права на економічні, соціальні і культурні права. І от якраз так, як і працює мозок людини, поки він не буде в безпеці, він не зможе подумати про культуру. І от таким чином і формування прав людини відбувалось. Тобто, поки людина була, жила в небезпеці, тобто у неї не було природних прав людини, першого покоління прав на життя, про культуру, про культурне надбання вона не могла і думати. І от у другому поколінні якраз і закріплюються культурні права в тому числі. Ну, зараз про економічні та соціальні поговоримо також. І якраз це, зокрема, право на працю, право на відпочинок, право на страйк, право на пенсійне забезпечення, на страхування від нещасних випадків у е, випадку саме травм на виробництві, право на соціальну допомогу, право на достатній життєвий рівень, право на освіту, право на доступ до культурних надбань тощо. І от якраз друге покоління прав людини це було виразником суспіль, тогочасного суспільства, яке показують саме у дев'ятнадцятому столітті. Також визначні письменники, такі як Чарльз Діккенс, Джек Лондон, зображують у своїх творах цю саме різницю між аристократією та простим населенням. І є ще показовою відома фотографія на початку двадцятого століття саме, де просто на вулиці стоять діти аристократії, які вдягнені вишукано в, там, в золоті, і поряд стоять діти простих працівників, і діти просто, ну, ви ж розумієте, що у лахміттях, і якраз дивляться на цих дітей аристократів. І от там повністю показана соціальна нерівність. Ну, можу вам зазначити, що, на жаль, в суспільстві і до цього часу зберігається соціальна нерівність, особливо якщо ми подивимось на інші країни, африканські, наприклад, там і до цього часу якби люди у лахміттях і просто виробництвом, там, сільським господарством забезпечують виключно свою сім'ю. Ну от якраз і друге покоління дає, надало міжнародні документи, надали зобов'язання держави, державі для забезпечення цього рівня. І якраз від держави залежить матеріальне забезпечення всього суспільства, тобто від керівництва держави, від прийняття тих чи інших нормативно-правових актів, від податкової політики в тому числі. І ще звернемось трошки до історії. Саме в Російській імперії почалась війна, і е, потім е, заснував Був створений Радянський Союз, однак саме в Західній Європі все ж таки керівництво вирішило надати ці права, щоб і зменшити соціальну напругу, щоб війни не відбулося. Однак, знову ж таки, зазначу, що в радянський період Конституція, яка була прийнята в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, було закріплено багато трудових прав. І а, якраз деякі, якщо розглядати теорію, правову теорію, деякі розглядають саме дослідники і зважають про те, що це було на той час для робітників права ці були закріплені на достойному рівні. Дійсно, там і якби право на працю, на відпочинок, однак, як це було багато в чому на папері, однак не у житті. Ну, це якраз одна із ознак авторитарної держави та тоталітарної. І от якраз, що стосується так пенсійного забезпечення, мінімальної оплати праці, все це було закріплено у, саме і проголошувалось у другому поколінні прав людини. Що стосується закріплення другого покоління прав людини, то у міжнародних пактах, які були прийняті в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, Міжнародний пакт про культурні, економічні та соціальні права. Загальна декларація прав людини в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році була прийнята, і от ці, цей міжнародний пакт додатково зобов'язував вже держави, які підписали цей документ, гарантувати людям ці права. Ну і звісно ж, що я вже декілька разів вам кажу про зобов'язання, оскільки це залежить від держави. І дійсно мінімальний е, життєвий рівень е, країн, наприклад, Бенелюксу, точно відрізняється від України, так? Однак все ж таки наша держава ці мінімальні гарантії закріпила та гарантує. І от що хочу зазначити, навіть в Конституції України порядок побудови цих саме статей про права людини. Перше закріплює, на початку закріплюється право на життя, і потім по саме побудові статей далі вже якраз і про покоління прав людини, те, що ми з вами зазначали, далі вже культурні, соціальні та економічні. Ну і, наприклад, стаття сорок третя гарантує, кожен має право на працю, що включає можливість заробляти собі на життя працею, яку він вільно обирає та на яку він вільно погоджується. Хоча це здається, що слова так вільно, однак це має сенс. На початку ХХ століття цих прав не було, і людина не могла вільно обирати собі працю. Так? Тому якби звертаю на це вашу увагу. Також право на страйк. Люди, які працюють, мають право на страйк, на відпочинок, на восьмигодинний робочий день, це далі закріплюється в Кодексі законів про працю. Право на відпочинок, мінімальний двадцять чотири календарних днів. Все це якби держава закріпила та гарантує. Якщо це порушується, людина має право звернутися до відповідних органів. Ну, по-перше, що стосується праці, то це на, на великих підприємствах створюється комісія по трудових спорах і далі вже до суду. І от де ще хочу зазначити, от якраз з теорії права, що розрізняють права негативні та позитивні. І от якраз до негативних прав людини це означає, що це права, для забезпечення яких держава не повинна втручатись у людське життя. Ну, наприклад, стаття шістдесят друга Конституції України визнає, тобто гарантує нам і закріплює право на невинуватість. Тобто особа не має права піддатись покаранню, поки її вина не буде доведена в судовому порядку. А позитивні якраз залежать від держави. Тобто, якщо держава гарантує право на безкоштовну освіту, вона повинна щось зробити для забезпечення цього права. Мається на увазі побудувати школу, надати заробітну плату вчителям тощо. І от якраз в теорії позитивні та негативні права. І це все, що на сьогодні я хотіла вам розповісти про покоління прав людини. Ставте лайки, пишіть коментарі. Далі ми продовжимо про третє покоління прав людини. Дякую, що дивитесь мої відео. Дякую за увагу. До побачення.